Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде розпаковка отакого от гіганта. Це у нас посилка від WTF Comics. Там проводять постійно аукціони коміксів і можна замовити у власника цієї інстаграм-сторінки будь-який комікс, який коли-небудь виходив або який є на предзамовленні. Тож, звісно, що я набрав купу-купу коміксів, щось я виграв, щось я отримав в подарунок, а щось я заказував. Дуже багато чого я заказував, до речі. Чесно, навіть незручно все знімати таке велике. Але тут насобиралося доволі багато коміксів і нарешті, коли ця приїхала мені посилка, я знайшов час собі її відкрити і показати вам, що там мені приїхало. На жаль, тільки багато всього там насобиралося, що я, можливо, навіть не пам'ятатиму половину з тих коміксів, навіщо я їх вигравав, навіщо вони мені були потрібні. Якось так. Окей. Поїхали нарешті. Як завжди, багато упаковки, але це круто. Значить, комікси всі приїхали цілі, не пом'яті. Це мене вже радує. Що-що, а власник аукціону ніколи не скупиться на упаковку, щоб комікси ваші приїхали цілі і неушкоджені. Постараюся я зараз це виняти. Ага, воно дві такі пачки величезні. Окей. І пачка з такими товстими коміксами. Окей. І це у нас все, здається, так. Куди це забираємо поки в сторону. Тут у мене пачка з товстими коміксами. І тут у мене пачка з тоненькими коміксами, з синглами. Дуже-дуже їх багато. Навіть я не розчитував, що буде настільки багато. Зараз почнемо, напевно, з великих коміксів. Ну що ж, пачку з малими коміксами відклав в сторону. Почнемо з пачки з великими коміксами. Знову запаковано, але все одно класно. Я люблю, коли файно запакують. Важко доставати, звісно, що, але ну, хоча б ти не боїшся, що воно прийде і всі кутники будуть побиті. А побиті уголки, кути – це для мене жах.
Так, це геть і це геть. Перше, це у мене перший та другий том. Історія завершена. Humans. The Humans, точніше. Це історія про антропоморфних макак. Головний герой, він з В'єтнаму приїжджає. Там купа наркотиків, купа вбивств і купа сексу. Побачив член в коміксі, воно мені потрібно було, тож я виграв це на аукціоні. Наступне це у нас Харлі Квінн російською мовою, перший том. Коли вона виходила, коли її можна було ще придбати в Україні, я якось руки не дійшли до того, щоб її придбати, потім я жалкував, а тепер я її побачив на аукціоні, тож, звісно, що виграв собі. Далі «Блакитні пігулки», комікс про ВІЛ, СПІД, про те, як жінка хвора на цю хворобу, а чоловік не хворий, і як вони живуть подружнім життям. Має бути щось цікаве, видавництво, видавництво, українська мова. Малюнок не дуже, я довго тягнув з цим коміксом, потім виграв, здавалося б, по дешевці на аукціоні, але тепер видавництво розпродає цей комікс ще набагато дешевше, тож, якщо хочете, звичайно, що купуйте собі. Plutona. У мене був виграний на аукціоні перший випуск, а тепер я виграв на аукціоні повністю збірка. Тут, здається, чи 4, чи 6 випусків, одним словом, усі випуски, більше випусків у цього немає, історія завершена. Це щось про групу підлітків, які знаходять, здається, мертву супергероїню. Має бути щось цікаве, оскільки перший випуск мені сподобався. Дальше Sentient, господи. Одним словом, космос, група дітей, батьки їхні були вбиті терористами, і от вони намагаються вижити в цьому космосі. Зараз я перегляну. Так, супер, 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 я дуже радий. Це повністю цілий комікс. Там декілька було випусків, я дивився, читав в інтернеті, оскільки не знав, чи варто мені боротися за цей лот. Я перечитав цей комікс в інтернеті, мені дуже сподобалося. Це збірник, я переживав, що тут будуть лише декілька випусків, але це збірник, тут всі випуски, і це дуже круто. Історія дуже класна, дуже цікава. Терористи вбивають, як я вже казав, батьків дітей. Діти залишаються в живих самі на космічному корабльові, і от цього космічного корабльові штучний інтелект допомагає цим дітям вижити. Дуже цікаво, дуже трохи моторошно, але дуже класна історія, мені дуже сподобалось. З великими коміксами це все, і тепер перейдемо до синглів, але ж откладу це в сторону.
Ну що ж, сингли, їх тут дуже-дуже-дуже багато. Я інколи навіть думаю, навіщо мені стільки. Але, ну, хочеться, просто хочеться. Вже собі відмовляти в таких радостях житті, то що вже туди залишиться від тої житті? Так. Боже, я зараз <laughs> сам порву це все. Окей, вилазить, вилазить, вилізло. Супер. Де тут початок? Тут буде початок, тут верх ногами знову ж таки. Я би хотів, щоб воно йшло гарно, вам показувалося. Окей. Так, здається. Так. Здається, так. Тут купа-купа коміксів. Багато що я заказував, багато що виграв на аукціоні. Я не пам'ятаю, що з нього що. Ну, це я пам'ятаю точно, що я це заказував, але ну, на цьому не буду заостряти. Буду просто показувати, що тут є. Це у нас Nightwing, 119 випуск. Це, здається, обгортка B. Мені дуже сподобалася ця обгортка з Nightwing. Я, звісно, що собі її замовив. Це новий комікс виходить, здається, 4 випуска поки що, четвертий на предзамовленні. FML, це у мене перший випуск прийшов. Теж новий комікс, Living Hell, теж перший випуск. Не знаю, чим він зацікавило. Мусульманин, араб, він живе в Америці, і тут куча різних монстрів і чудовиськ. Щось має бути цікаве. Plastic Man No More. Третій випуск. Здається, там їх всього 4, майже вже закінчена серія. Може, той вже і четвертий приїхав, не знаю. Але, ну, я Plastic Man не дуже люблю, тому, звісно, що його сольну серію я вирішив збирати. Cruel Universe, четвертий випуск, вже теж закінчена серія, але випуски ще <laughs> доходять до мене. Це збірник різних оповідань, коміксних, звичайно, що про різні жахастики, які відбуваються в космосі або на інших планетах. Conan Battle of the Black Stone, третій випуск, це серія про Конана. Конан Варвар, я цю серію дуже люблю, дуже збираю, оскільки, ну, я ще з ним не знайомий, але дуже хочу з нею познайомитися. Multiverse Collision Detected, четвертий випуск. Це у нас кросовер між DC та Warner Bros. Далі All In Special. Це початок нової серії, нової глави в DC. Перший сольний випуск, а потім уже купа-купа різних випусків і про Лізі справедливості, і по всіх окремо супергероях. Я вирішив, спершу мені не треба було, а тепер вирішив, що все-таки мені цей випуск потрібен. Тож я його собі замовив. Це щось Ага, так. Це я виграв на аукціоні, оскільки мені сподобалася така двостороння обгортка. Це у мене Batman Incorporated, 10 випуск. Обгортка сподобалася, нічого не знаю про цю серію, але будемо читати, будемо насолоджуватися. Це у мене Green Arrow, перший випуск. Ponomarros. Це, бачите, в описі до відео я залишу посилання на його інстаграм. Це випуск, він мав бути повністю прозрачний, білий, оскільки, точніше зелений, оскільки це такі випуски, додаткові обгортки, предназначені для того, щоб хтось залишав там скетч. Зазвичай це роблять автори коміксу, але в мене такий випуск виграний на аукціоні, де український художник і автор коміксів ponomarros зробив свій скетч, свій малюнок зеленої стріли. Це мій перший скетч від художника, і я, звісно, що дуже радий, що я це отримав. Далі тиранозавр. Не дуже люблю тиранозаврів, більше люблю травоїдних динозаврів, особливо трицератопсів, але Dark Knight, Death Metal 6, вроді, щось таке. Не знаю. Темна ніч, темний. Коротше, це серія коміксів про темного Бетмена, які я так і не осилив прочитати. На жаль, не дійшли руки до того, але от придбав таку крутоту і чому б не почати ознайомлюватися. Це я собі замовляв, це Uncanny X-Men, Gambit, четвертий випуск, це додаткова обгортка, не пам'ятаю бі чи який варіант, не знаю. Брав я через Гамбіта. Я Марвел, ну, фільми ще дивлюся, серіали, мені подобається, у них гарна картинка, а от комікси я страшно не люблю марвеловські, але Гамбіта я обожнюю і в коміксах, у фільмах його там раз показували, і там він жахливо був підібраний актер, але от тут от коміксний Гамбіт, я його обожнюю, тож, звісно, що таку обгортку я не міг пройти повз. Це щось ретро, щось старе, це Annual Batman Outsiders 1984, ну, не знаю, чи це рік видання, але перший випуск, але, можливо, і дійсно рік видання. Щось стареньке, щось про аутсайдерів, і, звісно, що я вирішив, що воно мені потрібне. Далі Green Arrow взяв тупо через обгортку. Перший випуск теж виграв на аукціоні.
Вікаріус, перший випуск. Це серія коміксів, яку я купляю, предзамовляю. Там, здається, всього 5 випусків. Вони у мене всі випуски на предзамовленні. Перший от уже приїхав, самі бачите. Абсолютно нічого не знаю про цю серію. Мене вона купила своєю обгорткою, своїм малюнком. Ну, дуже-дуже-дуже гарний малюнок. Бачите, тут так деталізовано волосся, щетинка. О, просто капець. Я не міг пройти повз цю красу. Звісно, що я почав збирати серію заради цих обгорток. Так, щось вверх ногами. Це у нас Detective Comics, Batman, 694 випуск. Щось про Бетмена і Poison Ivy. На Чорну п'ятницю собі взяв за 50 гривень, здається. Тож я радий. Це, я не знаю, як я міг пропустити, але тепер я, слава Богу, його купив, цей випуск. Це Batman Superman, World Finest, четвертий випуск. Обгортка, де якимось чудом, так і не пояснили в коміксах, чи яким чудом Бетмен і Супермен злилися в одного супергероя, вони побили якогось суперзлочинця, а потім повернулися в свої тіла, тобто роз'єдналися. А це їх такий злита форма, типа трансформери, які злилися в один. Дуже-дуже класно виглядає. Бетмен і Супермен, я їх взагалі шиперю, а тут вони буквально злилися в єдино. Це просто супер. Звісно, що я мусив виграти це на аукціоні. Ще одна серія, щось про Бетмена. Бетмен Full Moon, перший випуск. Це Бетмен і перевертні. Там, здається, Бетмен має стати перевертнем. Не знаю, я спеціально не читав в інтернеті. Чекав, доки приїдуть мені предзамовлені випуски. Я предзамовив собі всю цю серію. Дуже-дуже люблю перевертнів, люблю Бетмена, люблю DC, тож має бути щось дуже класне. Наступний, це виграв теж на аукціоні, Deadshot, 37 випуск. Тут щось він з двуликим має якусь шуміху. У мене, здається, чи 36-й, чи 38-й випуск є. Теж на обгортці ці двоє, і я вирішив, що воно мені потрібно і цей випуск. Тому виграв на аукціоні. Далі Multiverse Collision, третій випуск. Це я вже казав про четвертий випуск, це в мене третій. Autumn Kingdom, Осіннє королівство, здається. Другий випуск. Не знаю, зацікавила мене обгорткою. І історія, якісь чарівні монстри викрадають батьків двох дівчат, і двоє дівчат тепер відправляються в чарівний світ, щоб визволити своїх батьків. Щось зацікавило, але чим далі, тим обгортки були гірші і гірші, але я все-таки дозобрав цю серію, тепер чекаю, доки вона приїде. Але обгортки мене розчарували, особливо третій і четвертий випуски. Це я також брав через обгортку. Замовляв на предзамовленні, це Ultimates, Marvel Ultimates, п'ятий випуск, без поняття, що це за серія, без поняття, про що вона, але тут Хаукай, його Корінний американець версія. І такий класний костюм, такий класний арт, що я не міг пройти повз. Звісно, що я собі замовив. Звісно, що я дуже-дуже радий цьому випускові. Burnout. Burnout, випуск третій. Без поняття, що це, зацікавив малюнок, якась історія про підлітків, про прибульців. Не знаю, можливо, щось цікаве. Виграв на аукціоні по дешевці, тому ну, не є за що жалкувати. Justice League, а це мені, здається, подарували. Думаю, так, це точно мені подарували. 10-й випуск, крутезна така позолочена обгортка. Я не люблю блискучі обгортки, але я люблю такі от позолочені. Це дуже-дуже класно, дуже неймовірно виглядає, так переливається суперськи. Я дуже-дуже вдячний, що мені таку красу подарували. Дуже гарний подарунок на Новий рік, дуже клас. Ще одна річ, яку я придбав на Чорну п'ятницю. Книг Терор, випуск перший. Щось про Супермена і Бетмена, і якісь летюча миш, і якісь типу Супермен-монстри. Щось має бути прикольне, щось має бути цікаве. Абсолютно не знаю про цю історію нічого, але зацікавила обгортка, тож придбав. Ще один чорноп'ятничний надбання. Hawk and Dove. Восьмий випуск. Орел і Голубка, здається, так їх правильно. Сокіл і Голубка навіть, здається. Без поняття. Вони колись були популярними крутими супергероями, але спершу це були двоє хлопців, потім Голуб помер, на його місто прийшла дівчина, потім і хлопця Сокіла замінили, потім його повернули. Коротше, DC робило з цією парою, з цим тандемом, робили, що хотіли. Не знаю, мені найбільше подобається оригінальна версія, де двоє хлопців були напарниками, а так я не дуже люблю цих супергероїв, але за 50 гривень на Чорну п'ятницю, чом би ні, DC врешті-решт. Знову таки Zorro Man of Death, щось таке. Коротше, історія про Зоро, взяв через обгортку, взяв через те, що один з моїх найулюбленіших художників це малював, дуже-дуже-дуже гарно намальовано. Хоча не хоче показувати камера, воно таке темне, але ну дуже красиво. Ще одне моє предзамовлення, це другий випуск The Moon is Following Us.
Місяць нас переслідує чи слідує за нами, якось так. Це про батьків, які в кіберсвіті намагаються врятувати свою доньку, яка застряла в цьому світі і не може прокинутися. Щось має бути цікава серія. Уже почти до кінця дійшли ми. Це DC Horror, перший випуск з 4. Тут у нас смерть розриває Бетмена, і тут видно його кістки. Дуже класний малюнок, брав саме через цей малюнок, але потім там інші комікси, інші випуски малюнок сплоховав і, ну, чесно, навіть шкода, що не починав цю серію, але це якийсь збірник якихось різних жахастиків по DC, тому що має бути цікаве. Тому будемо читати, будемо, сподіваюся, насолоджуватися, люблю жахастики. І останнє Children of the Grave. Діти з могил, щось таке, перший випуск, без поняття, по дешевці виграв на аукціоні. Там, здається, маленька сума була за цей комікс, і, ну, нехай буде, чом би ні. Тож, якось так, маємо купу цього, а також купу цього. От такі дві величезні купки коміксів, це дуже-дуже-дуже круто, дуже класно. Я навіть не можу <laughs> сказати зараз вам, скільки тут коміксів. Напевно, що вже порахую і напишу в назві до відео. Тож, якщо ви дивитесь це відео, ви вже знаєте, скільки тут коміксів. Але я дуже-дуже радий, що стільки-стільки коміксів мені приїхало. Це дуже класно. <laughs> Залишилося знайти час, щоб все це прочитати. Тож, якось так, на цьому все. Будемо з вами прощатись. Більш детально про комікси я розкажу вже в прочитаних, коли вже їх прочитаю нарешті. Бог його знає, коли це буде, але сподіваюся, що багато часу в мене це не займе. Тож, якось так, бувайте, до зустрічі, побачимось на каналі.